Друзі, усім привіт! Ну що ж, продовжуємо згадувати матчі. У цьому відео я хочу пригадати матч, який відбувався в українській прем'єр-лізі у сезоні дві тисячі вісімнадцятого — дві тисячі дев'ятнадцятого років. двадцять дев'яте липня дві тисячі вісімнадцятий рік у Харкові на стадіоні «Металіст» донецький «Шахтар» Пауло Фонсекі у себе вдома. Команда приймає київський «Арсенал» три нуль. Шахтар Донецьк перемагає. І сьогодні я, друзі, хочу даний матч пригадати. Ну давайте, друзі, про все ми з вами будемо говорити по порядку. Пауло Фонсека, головний тренер донецького «Шахтаря», чотири два три один стартова розстановка донечан, Андрій П'ятов у воротах. Пара центральних захисників Коля Матвієнко, Давід Хачалава, Богдан Бутко, Олег Данченко по флангах, Майкон, Алан Патрік, опорні півзахисники, Віці Коваленко. Перепрошую, друзі, не Віці Коваленко, а Тайсон якраз то був центральним атакувальним півзахисником, Марлос Фернандо по флангах та Жуніор Мораес у нападі. Це стартова розстановка донецького «Шахтаря». А київський «Арсенал», Раванелі, головний тренер команди. чотири чотири один один стартова розстановка у київського «Арсенала», Сітало у воротах, Піріс, Еліч пара центральних захисників, Владислав Дубінчак і Ніколіч по флангах, Доронін, Домбровський, Бушман, Нгейтала півзахисники, Евтоський атакувальний півзахисник та Баланюк у нападі. Це стартова розстановка київського «Арсенала». До речі, друзі, у Шахтаря вийде Тотовицький, Сіпріана, Степаненко. А у цьому матчі ось такі футболісти з'являться у Донецького «Шахтаря», у київського «Арсенала» Семенюк, Греховський, Черненко з'явиться. З'являться ось такі футболісти у київського «Арсенала». До речі, Коваленко був у заявці, але він був на заміні. А, про сам матч давайте, друзі, говорити. Донецький «Шахтар», команда Пауло Фонсекі, в принципі, заволоділа з перших же секунд матчу територіальною ініціативою. Донечани більше м'ячем володіють, донечани більше атакують, створюють моменти. І ось вона десята хвилина матчу, по правому флангу атакують донечани. Олег Данченко дуже здорово підключається по правому флангу. Данченко, подача дужного майданчика, воротар Арсенала Києва виходить е, на м'яч, але м'яч не вдається вибити, м'яч відлітає до Тайсона, Тайсон пробиває, м'яч лише в Мораеса, Жуніор Мораес переправляє м'яч на десятій хвилині матчу в сітку воріт київського «Арсенала». Але там Олег Данченко, ось так, друзі, Олег Данченко виконує подачу якраз туди з правого фланга. Е, ідеальна просто подача від Олега Данченка. А воротар Арсенала Києва ось таки йде на м'яч, але не вдається йому якби вибити цей м'яч. Він вибиває м'яч прямо на Тайсона, Тайсон пробиває, і м'яч далі Жуніор Мораес вже добиває в сітку воріт київського «Арсенала.
один нуль Шахтар Донець забиває, ну а Тайсон, відповідно, записує гольову передачу до свого пасива. Скоріше за все, Тайсон якраз то пробивав по воротах, але виходить гольова передача у Тайсона. А донеччани продовжують, продовжують атакувати, пригадується удар Алана Патрика зі штрафного в поперечку, м'яч влучає. Дуже хороший був удар у виконанні Алана Патрика, але поперечка рятує е, київський Арсенал. Тобто хороші були нагоди у донецького Шахтаря, але ось реалізувати свої нагоди донечани все-таки ну ніяк ніяк не могли. Але тридцять друга хвилина матчу, донецький Шахтар свій шанс команда Пауло Фонсеки знайшла Тайсон, який проводив просто якийсь неймовірний матч. Геніальніша розрізаюча передача. Фернандо виходить один на один, Фернандо пробиває в дальній кут і забиває гол. тридцять друга хвилина матчу, донецький Шахтар подвоює свою перевагу. Тайсон е, віддає гольову передачу на Фернандо. Фернандо виходить один на один і Фернандо забиває. І Фернандо пробиває в дальній кут і забиває два нуль. Донецький Шахтар подвоює свою перевагу. Але це ще був не кінець. тридцять сьома хвилина матчу. Кутовий з лівого флангу розігрують донеччани. Алан Патрик віддає передачу на Тайсона. Тайсон зміщується, Тайсон, Тайсон під праву зміщується, пробиває Тайсон і забиває третій м'яч Тайсон на тридцять сьомій хвилині матчу. Тайсон робить рахунок у матчі три нуль на користь донецького Шахтаря. І Тайсон забиває який-то красивий та м'яч. Просто ідеальний удар виходить у Тайсона в самісінький ближній кут влучає бразилець. Алан Патрік записав до свого пасива гольову передачу. Перший тайм, друзі, завершується і завершується перший тайм з рахунком три нуль на користь донецького Шахтаря. А Тайсон, який забив гол і віддав ще дві гольові передачі. один плюс два у Тайсона. Гол забив, дві гольові передачі віддав. І справді Тайсон у той день проводив просто якийсь неймовірний матч, проводив Тайсон. А другий тайм, в принципі, Шахтар Донецьк виграє в три м'ячі. І знаєте, друзі, в принципі, команда Пауло Фонсеки е, такий м'яч київському Арсеналу, в принципі, віддали. Тут, в принципі, знаєте, друзі, спокійно розпочали діяти донеччани, спокійно розпочали вже грати, так, знаєте, так по рахунку, і справді перевага в три м'ячі. І були моменти у донецького Шахтаря, щоб забивати і в четверте, але і у київського Арсенала е, певні непогані доволі таки атаки вимальовувалися, але забити гол ні київському Арсеналу, ні донецькому Шахтарю більше не вдалося. А в цілому вже у другому таймі донецький Шахтар, на мою особисту думку, команда Пауло Фонсеки вже стала гру контролювати, але київському Арсеналу браво, команда билась до кінця. І, в принципі, моменти у київського Арсенала якраз то були. Ну, ось на п'ятдесят дев'ятій хвилині матчу там Семенюк Дороніна поміняє, Тотовицький Тайсона на шістдесят третій хвилині матчу поміняє. Тарас Степаненко на шістдесят шостій хвилині матчу вийде замість Алана Патрика, Сіпріана Фернандо поміняє, Рейховський Домбровського поміняє, Черненко Бушмана поміняє.
Донецький Шахтар доведе справу команда Паулу Фонсеки до переможного кінця. три нуль ще у першому таймі донеччани, відповідно, забили усі, усі свої три м'ячі. Жуніор Мораєс, десята хвилина матчу, Олег Данченко подає з правого фланга. Воротар київського Арсеналу виходить з воріт, вибиває м'яч, Сітало, але вибиває м'яч на Тайсона, Тайсон пробиває, м'яч в Жуніора Мораєса, від Жуніора Мораєса відлітає у ворота. А потім забиває Фернандо на тридцять другій хвилині матчу, коли той такий Тайсон шикарно просто розглядаючи діагональ, да? Просто зробив просто шикарна діагональ, Роз, ну, розрізаючи якраз то пас, зробив Тайсона, Фернандо, Фернандо вийшов один на один, пробив дальній кут, забив. Ну і той такий Тайсон після того, як кутовий дуже здорово донеччани розіграв, там Алан Патрік якраз віддав на Тайсона передачу, і Тайсон також з метра, так знаєте, двадцяти одного пробив самісінький е, дальній кут, причому пробив доволі таки точно. А, ось, три нуль, у Шахтаря було більше ударів, володіння м'ячем, до речі, якщо не помиляюсь, там взагалі навіть п'ятдесят на п'ятдесят навіть було по статистиці. Але, в принципі, донеччани вже у другому таймі, в принципі, діли по рахунку і, відповідно, довели справу до переможного кінця. Ну і в цілому, якщо такий навіть підсумок якраз то підбивати того матчу, то, на мою думку, Шахтар по ділу перемагає. Тоді, до речі, донецький Шахтар з київським Динамо, тоді команда билася за чемпіонство в Україні. Пригадали ми цей матч, друзі, Українська Прем'єр-ліга, сезон дві тисячі вісімнадцятий - дві тисячі дев'ятнадцятий, двадцять дев'яте липня дві тисячі вісімнадцятий рік, Харків, стадіон Металіст, Шахтар Донецьк, Київський Арсенал, три нуль, донецький Шахтар перемагає. Вам, друзі, від щирого серця я хочу побажати всього самого найкращого. Бережіть, друзі, найголовне себе усі, справді. Я вам бажаю всього найкращого, бережіть себе. Усім до побачення, мої любі друзі. Будьте щасливі. Усім до нових зустрічей. І справді, будьте, друзі, щасливі!